Селяни з Ковбані, що у Горохівській тергромаді, скаржаться на бездоріжжя, говорить місцевий мешканець В'ячеслав Стасюк. З його слів, автошлях не ремонтували тридцять років.
Бездоріжжям почалися проблеми у дві тисячі дванадцятому році. Куди я не звертався, нікому до цього не треба.
Їздити тут, каже місцевий фермер Сергій Шевчук, стало проблемно, коли вантажівки агрофірм почали возити зерно.
Літом, коли жнива, щоб ви й побачили, тут ідуть вагони ріпаку, сої. Вон сусід в мене просто по сорок машини топляться, топляться, ви гляньте, це тридцять років, тридцять років тут нічого не було, ні в копійки не вложено.
По со- по сорок тонн. По сорок тонн.
Фури йдуть, хати трасуться, це, це в наш час не є нормально. А це дорога прямо, Луцьк, Берестечко, чи, чи через...
Прямо, прямо йде, прямо, прямо йде на Берестечко.
Там дороги взагалі нема.
Там взагалі нема дуби, то там уже.
Там о, окопи.
В'ячеслав Стасюк розповідає, звертався і в уряд, і до депутатів, і в службу автодоріг, щоб допомогли відремонтувати дорогу.
Волинський автодор приїхав, знайшов мене, сказав мені, що готується проєктно-технічна документація. Потім вони як кинулись, дорога получилася грома, ну, оце, ну, Новосілки сільської ради. Все, сказали, хай сільська рада дає гроші, проєкти, ми будемо тоді робити.
Староста Новосільського старостинського округу Євген Пились телефоном розповів, заборонити вантажівкам кількох місцевих аграріїв їздити до полів влада не вправі. Щоб відремонтувати двокілометрову ділянку шляху, в сільради раніше грошей не було. Нині Ковбань у складі Горохівської громади.
Загального користування дороги. А куди їм проїхати? Кудою? Ми не ставимо на полях ваги, і щоб сьогодні завантажити машину, чи він везе сорок тонн, чи він везе двадцять тонн. Ці дороги, які були по Горохову самі, О Т Г, заплановані, і вони на сьогоднішній день не робляться, бо немає самих коштів. Ту дорогу, якщо би вирівняти її щебенем, засипати і прогрейдерувати, злити смолою, нехай чотири-три мільйони, я так думаю, що можна там зробити. Вона є запланована.
В'ячеслав Стасюк та Сергій Шевчук говорять, якщо ваговози будуть руйнувати сільські шляхи, люди перекриватимуть їм проїзд. Павло Мельничук, Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.